І більше того, інколи люди потрапляють під роздачу. <laughs> Наприклад, візьмемо людину, яка є громадянином Бельгії. Але вона в період війни переїхала в Україну. І всі ці проблеми, які є в Україні, будуть торкатися і її. Хоча вона до цього не мала ніякого відношення. Наприклад, якщо вона буде жити десь на лінії гарячого зіткнення, вона буде відчувати всі ці катастрофічні наслідки війни. Тривога, сирени, шум, постріли і так далі. Хоча вона є громадянином Бельгії, але вона живе в Україні, відповідно, вона попадає під колективну відповідальність і під колективну роздачу. І так само людство попало під роздачу через Адама. Написано, що, я зачитаю в посланні до Римлян, 5 розділ, що гріх був у світі до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Тобто смерть, всі негативні наслідки гріха, вони були в житті людей, які не згрішили так, як Адам. Що це? Колективна відповідальність. Вони попали під роздачу. Але є добра новина, що людина, яка приймає Ісуса Христа, вона отримує всі ці блага, які заслужив Ісус Христос за свій послух. Тобто, коли людина кається в гріхах, приймає Ісуса як свого Спасителя, то все це добро, яке заслужив Ісус, приходить в життя людини. Коли я і ти в Ісусі Христі, завдяки Ісусу ми маємо доступ в Божу присутність, ми маємо доступ до Божої благодаті, до Божої милості, ми маємо доступ в Боже Царство, ми отримуємо вічне життя. Завдяки кому? Завдяки Ісусу Христу. Тому колективна відповідальність це не завжди погано. Тому що якщо через Адама прийшло зло в людство, так само через Ісуса Христа приходить добро. Питання, хто в кому залишається. Якщо в Адамі, то людина жне смерть, вона жне гріх, вона жне осуд, Божий гнів і так далі. А для тих, хто в Ісусі Христі, вона жне благословіння, вона жне праведність, вічне життя. Тому давайте продовжувати дякувати Ісусу Христу за всі благословіння, які приходять в наше життя завдяки Йому. Вся слава Ісусу!